Всім привіт, з вами я, Dumhars.
І Возбро.
І Саньок Заєць.
Квест. І квест. Ексей.
Квест, ви що?
А хто?
Квеста ще поки нема. Да, ще проголошувати не буду. І зараз е, в планах цієї серії це побудувати перші домики для жителів. Але перед тим треба розчистити.
Твою хату добуду.
<laughs>
Діма, ти коли хату застроїш?
Бро.
Та поки там все найс. Всього там хватає.
Вікна.
Блять, Dumhars, ти знімаєш чи ні?
Ютуб.
Та да.
Да.
<laughs>
Ой, бля, з тими Думхарсами заебет.
Кожній серії щось строїть.
Если чесно, я щось не замітив.
І зараз ми будемо будувати першу будівлю для нашої деревні.
Ну, для деревні першу.
Ну, це деревня, це є куча домиків і всі вони зв'язані між собою.
А.
І зараз ось тут буде вхід. Тут окошечко.
Dumhars, більше експресії. Чого ти так говориш, як будто втомився?
Ну.
Ну добре. Ось тут буде вхід і тут та віконечка.
Знов так само говорить. Ну це крінж. Ти ж веселіше говориш, що ти як, як
Ну.
Що?
Квідва.
Як будто, да, Сквідвард.
Мені треба позитивний настрій, в мене немає нього зараз. Такого, щоб ух-ух.
Він бо за математику заставлять робити.
Не.
Його, то його взагалі не буде. Того настрою.
<laughs> Так. І тепер. А, мені треба трохи скрафтити сходів. Не, насправді це ще.
Герман, а Діма так класно.
А.
Діма так класно почав сезон в пабгу, і в нього було нуль п'ятдесят ка де.
Хіба.
<laughs> Хоча, а, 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 а яке в мене зараз ка де?
У мене чотири було.
Ну да, я бачив.
чотири сім. Зараз три. Зараз три сімдесят п'ять.
Ну, важко тримати таке ка де високе.
Та блядь, ти ще пойми, ну як ти.
Тебе ка де один було.
Як ти тоді не забрав того чувака?
Це якого?
Ще й Міша інфу не дає.
А, того. Та я щось думав, що він буде обходити з зовнішньою стороною, а він пішов, ну, прям біля стінки.
Ну.
Оце, ну, трохи ефект неочікуваності спрацював.
Я йому ще всадив пару патронів.
Нежданчик, да?
Да, типу, я такий думаю, о, він зараз ос, об, ну, обійде з тої сторони.
Mm.
Ну, просто я даже і не відч... ну, скажу чесно, даже і не думав, що там можна так обійти. Даже так.
Тож якби ще той не help дав, а то постійно help, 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 help. Я почав його піднімати.
Ну, це ж як Міша <laughs> спамить, спамить. Так.
Тож та, тож він такий спамив.
Для чого? Ой, та вже я... Да я це... Дай же дресну, щоб, щоб, вже не...
А.
щоб, щоб перестав спамити. Так, це я побудував перший поверх.
Так. І все.
І тепер треба зробити сходинки невеликі на другий.
Перший поверх.
Тут я побудував сходи наверх, вони будуть із каменю.
А, ти вже запустив сервак.
Е, да, вже давно. Е, і тут е, побудувати невеличку дерев'яну основу. Тільки тут саме більше запитання, а які зробити віконечка? Оскільки них можна зробити або в два блоки висоти, або один. На жаль, під...
То ви вже записуєте, да?
Е, так.
Окей.
Зараз.
Діма, бля, більше експресії, ти як Сквідвард в натурі, блін.
Більше експресій, навіщо? Д- Дивіться,
Бо тебе ото те в в в в. Я, я й перед дзеркалом можу побачити.
для такого. Це, ну, це, це, це ж просто стройка. Що тут може експресивного бути? Я просто беру строю основу.
Я там знаю, щось придумай, Діма. Для тебе це якби завдання. Зробити так, щоб мені було цікаво, понімаєш?
Я включу фонову музику і тако тут, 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 тут.
І знайди якусь адекватну пісню, ну правда, ти якусь хуйню знаходиш, блін.
І все. Як тобі план?
Ну,
Я...
сказати, що хуйта, це нічого не сказати, ну ладно.
Ладно, я передумав.
О, дід.
Отак от. Буде окошко дуже маленьке. Звичайно. Ну, бо це, бо це для жителів. Ага.
Отак, зараз замінимо ось тут оцим. Е, оскільки мається бути тут красивий основи, контур, контур, кам'яний контур, а всередині підлога із дощок. І во! Непогано скажу. А. Ну, придеться трошки зменшити підлогу. Але все рівно жителі тут зможуть жити спокійно і сміливо, не оглядаючись на людей, оскільки ним буде тут надто класно, щоб виходити з хати. Я думаю, зі мною хлопці згодяться.
Угу.
Ну, зараз я піду добуду ще трошки тропічного дерева. Так, я здобув дерево і тепер можна продовж-, продовжувати будівництво. Зараз тут треба зробити приміщення, якому, ну, там, де будуть самі жителі жити. Логічно. Е, і скрафтити трохи із цих блоків. Трошки ще більше скрафтити.
Угу.
Трошки ще більше скрафтити дощок. І обтесати всі бревна. Оскільки, оскільки так воно виглядає набагато симпатичніше, ніж е, воно було б з корою. І тепер я майже закінчу це корувати. Ой, не корувати, навпаки. Антикорувати. Логічно. Е, тут зро...
А. Ой.
Що там сталося таке?
Ой.
Прозрів чи що?
Да.
А, і що там? Розказуй.
Та, кор... <laughs> Коротше, треба було літаючу бабу Ягу зацепити ниткою за її ту фігню, на якій вона літає, за той горшок. І, коротше, подпалювати горшок знизу.
<laughs> Нічого собі.
Да, я знаю, це люта, нар... це люта наркоманія, я знаю, але
Жесть.
то не я придумав, мені можна.
Класна гра. Але має це бути цікаво, да?
Да.
Угу, ну у нас цих, але блін. Понакрафтив стак тих блоків і тепер немає що з них робити. Ну хіба що потім щось придумати. Якийсь фундамент чи що там, основу. Та. Угу. Погнали спати. Я встану і піду по камінь. Зараз ми скрафтимо е, напівблоків е, криші. Оскільки з напівблоків вийде набагато краща криша. Вона не буде.
Чуєш, Діма, построй хату по цим, по советам Дімаса Скринника.
Для жителів такі хати. Ні, ні, ні.
Да, да, отой я, японський дворець на двадцять часов, чи скільки він там її строїв.
Ну, я ще не настільки, не настільки любитель щось строїти. <laughs> Мені ще хочеться що, ну, що, щось робити, крім того, щоб строїти. Ну,
Думаєш?
так. <laughs> Думаю, так.
Ну ладно. Давай, давай, давай.
Ммм. Що то не то, що хотілося, якась надто плоска криша. Ммм, я поняв, таку кришу треба робити, якщо інший випадок. Мені то показалося, що воно зайде для цієї хати, але ні. Це воно зайде лише для великої хати. Тут треба вже робити сходами. Е, і зараз нам треба побудувати кр... кришу. Е, і тому я поміняв блоки, з які я буду будувати, а також е, зараз треба до, до кінця визначитись, яку же ж використовувати форму для цього, для цієї будівлі.
Так.
Оскільки є пару варіантів. Можна квадрат. Ну це тупо у мене прямокутне здання. Або же ж гостру просту кришу. Це я зараз і так і зроблю.
О, чуєш, каже, крути вже казино, блядь. Ти бачиш, який?
Ти ж подаєш.
Ну да. З тих, що на ті, що я зекономив юсішки, а більше я не домі.
Ти ж ти думаєш, де оперативна пам'ять з- з нього з ноутбука пропала? Що в нього не робить?
То мене і не було.
<laughs> Ну ми тебе поняли, Dumhars.
Продав, навірно.
Ну, заложив. Як залог. І все.
Оп- о- оперативну пам'ять, да?
Ну.
Ну.
Хіба це можна заложити оперативну пам'ять? Зараз ляжу тільки до,
Та хоч все, що хоч.
Да.
дострою.
Все, що хоч.
Бля, ти, ти хоч яйце заклади.
Воу.
Своє, конечно, а не куряче. Бо курка не оцінить.
Не помирав.
Дивися, на мене паук не агрить, але я маю його вбити, щоб лягти поспати. Ну, чого так? Настільки всі жорстокі по відношенню до павуків. Них ущемляють. Них заставляють вбивати просто так.
О, тут є фотка, пацани, тут є фотографія чорно-біла.
Ммм.
Кого?
І тут якийсь бородатий мужик є, йо.
Я щось ждав чого, ну, чогось краще.
Йо.